Праця житомирян, як виявилось, найдешевша серед усіх. Житомирська область за розмірами середньої заробітної плати займає 19 місце серед усіх областей України.
Випустила вже не одне покоління учнів, якими пишаюсь надмірно, люблю. І жодного разу не було такого моменту, щоб я пошкодувала. Багато років, починаючи, я ходжу одною і тією ж стежкою. Спочатку ходила до школи як учениця, потім прийшла до школи як студентка-практикантка, а потім прийшла до школи як вчителька.
Вчителем пані Олена пропрацювала вже більше 20 років. Враховуючи, що вона викладає українську мову та літературу, своїх учнів в першу чергу виховує патріотами. Розглядаємо фотографії її учнів, цікавимося, де Олена Антонівна знаходить натхнення працювати з дітьми більше двох десятків літ, попри всі проблеми, які оточують вчителів.
Люблю дітей, вони дають мені сили, дають наснаги. Я відчуваю себе молодою. Найголовніше, напевне, те, що вчитель не виставляє на перше місце матеріальне, а оце духовне і те, що залишається після нас. Тобто залишаються учні, які вдячні, які мають знання, мають високий рівень знань. І ми гордимося тим, що наші учні є переможцями багатьох олімпіад, багатьох конкурсів.
Шукати натхнення саме у таких духовних речах чи не єдиний вихід не опускати руки, адже всі знають проблеми з невчасною виплатою зарплат та їх розмір бажає бути кращим. У цілому Житомирська область за розмірами середньої заробітної плати входить в заключну п'ятірку рейтингу серед всіх областей України.
У листопаді 2015 року заробітна плата штатних працівників підприємств Житомирщини із кількістю працюючих 10 і більше осіб становила 3566 гривень. Досягнутий рівень заробітної плати у 2,6 рази перевищує законодавчо встановлені соціальні стандарти.
Не дивлячись на таке перевищення встановлених соціальних стандартів, цей показник на 2% нижчий, ніж у жовтні 2015 року. Саме у жовтні показник середньої заробітної плати по області був найвищим за рік – 3638 гривень. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
85 постраждалих. Ожеледиця на вулицях міста спричинила зріст травмувань серед населення. Спеціалісти травмпункту радять під час ходьби не тримати руки у кишенях. Це підвищує ризик не лише падіння, але й отримання тяжких травм, особливо переломів. Ходити слід не поспішаючи, ноги потрібно злегка розслабити у колінах та ступати на всю підошву. Більше розповість Вікторія Хлань.
Знімальна група СК1 вирішила поцікавитися, як багато травм отримали мешканці міста у зв'язку з різким похолоданням.
На даний момент збільшення травм близько 10-5%. В основному переломи – це руки, тому що ожеледь і люди падають.
Травматолог стверджує, що ситуація не критична. У прийомні травмпункту людей з пошкодженнями від падінь дійсно небагато.
Шел, упал, очнулся. Бриллиантовая рука, рука в гипсе. Перелом со смещением.
Слизькі тротуари – це загроза для здоров'я людей, переважно для людей літнього віку. Житомиряни клопіткої роботи комунальників не бачать, однак радять усім долучитися до посипання льоду.
Очень тяжело. Вот мы сегодня два раза упали. Сосед упал, сломал ногу. Ну, то есть тяжело. То есть не посыпают, только очень люди сами посыпают немножко. Вот на Полевой мы живем, немножко посыпают. Мы даже сегодня видели, построили такой песочный, как бы, ну, из дерева что-то сделали, и там насыпают песок.
Не бачу, тому що з свого двору від під'їзду, ну, єлі вийшла з дітьми. Якби не коляска, я не знаю, як би можна було виходити.
Ось я живу на Бердичівській, 12. Ну, я сьогодні була на Крошні, і я зрозуміла, що у нас тут щось робиться. Дякую Богу, що ці хоч трохи поприбирали, воно посохло. Люди, звісно, у нас дуже важко, особливо старим людям, пожилим, похилого віку ходить важко.
Я вдома борюсь сама, що я сама посипаю людям і собі, заодно там, де я ходжу. Якби кожен, ну, навіть от у мене чоловік, ми разом посипали, він каже, от мер, ну, говорю, а чого на мера? Треба починати кожен з себе. У мера роботи і без того. Привезли пісок, і то, слава Богу. Якщо кожен би дбав про всіх по чуть-чуть, ми б, мабуть, всі були б все ж таки набагато краще себе і почували б, і не падали б, бо падать це дуже дорого. Це і дорого і для здоров'я, і для гаманця, для всього.
За словами радника міського голови Юрія Мойсеєва, по тротуарах реально буде пересуватися, коли всі комунальні та комерційні структури долучаться до прибирання.
Я тут хотів би звернутися до наших комерційних структур, до власників магазинів, кафе, офісів. На них лежить та сама відповідальність, бо я скажу так, якщо чесно, 70% тротуарів, коли ми почали аналізувати, вони належать сьогодні в підпорядкування саме комерційних структур. Центральні вулиці, наприклад, да, ми сьогодні бачимо, вони всі в магазинах, там, в кафе і таке інше. І тут повинні комерційні структури так само відчувати цю відповідальність.
За останні 2 доби до травмпункту Центральної міської лікарні номер 1 звернулося 85 осіб, з них 28 з переломами кісток. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
До України йде негода, очікуються хуртовини та мороз до мінус 16 градусів. За даними Українського гідрометцентру, у суботу, 16 січня, вночі та вранці у північних областях очікується сильний сніг, хуртовини, у центральних областях сильний мокрий сніг з дощем, налипання мокрого снігу та ожеледь. На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких, гарного відпочинку на вихідних і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся за СК1 та любіть Україну.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 15 січня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. У Житомирі відбудеться чемпіонат області з легкої атлетики. Дорослі та юніори змагатимуться у легкоатлетичному манежі стадіону «Полісся» вже цими вихідними. У суботу спортсмени змагатимуться з бігу на 60, 400 та 3000 метрів, стрибків у висоту та штовхання ядра. У неділю глядачі спостерігатимуть естафетний біг. Теніс. Долгополов вилітає з турніру ATP у Сіднеї. У чвертьфіналі APA International з призовим фондом майже $500 000 українець поступився болгарину. Олександр Долгополов програв Григору Дімітрову за три сети 6-4, 3-6, 4-6. Футбол трансферний. Дортмундська Боруссія намагатиметься купити Андрія Ярмоленка. Видання «Білд» вважає, що динамівець вже впродовж цього трансферного вікна може перебратись до Бундесліги. Керівництво німців начебто готове запропонувати «Динамо» 30 мільйонів євро за 26-річного півзахисника. Влітку Боруссія вже намагалась підписати Ярмоленка, проте отримала відмову через те, що зробили пропозицію в останній день трансферного вікна. Бердичівлянка очолює рейтинг найсексуальніших футболісток України. Журналісти та експерти програми «Факти» обрали топ-10 найпривабливіших спортсменок за підсумками 2015 року. Список очолила 23-річна бердичівлянка Ліана Бочковська, футболістка жіночого футбольного клубу «Легенда», місто Чернігів. NBA. Легенда Лос-Анджелес Лейкерс Кобі Брайант після оголошення про завершення кар'єри намагається бути максимально публічним та запам'ятатися перед виходом на пенсію. Після матчу між Лейкерс та Голден Стейт, останні, до речі, перемогли 98-116, Кобі подарував своє взуття одному з суперників – це Дреймонд Грін, написавши на своїх кросівках «Твори історію». Раніше, нагадаю, Брайант зробив схожий вчинок, розписавшись на гіпсі руки литовця Йонаса Валанчюнаса. І у січні Кобі Брайант став третім гравцем за історію NBA, який підкорив позначку 33 тисячі набраних очок за кар'єру.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!